Де замовлення? Ніхто не замовляє їду чи що?
Де? Ніхто не замовляє їду. Люди! Де? Де ви? Замовляйте їду! Ми хочемо багато грошей, ми тоді станемо богачі.
Да, а зараз ми які?
Пірати!
<laughs> Пірати?
Люди! Ми хочемо стати пірати! Дайте нам трошки замовлення. Хочете щось купити? Піцу? Ми тоді вам дам піци.
Або Макдональдс.
Або Макдональдс.
А що ще можна замовити, як ти думаєш?
Суші!
Суші ще можна точно. Ладно, будемо чекати. І заробимо багато грошей. І купимо тобі все, що ти захочеш. <laughs>